Вітаю вас, мої любі глядачі! Не знаєте, як запекти кролика, щоб м'ясо вийшло соковитим та неймовірно ніжним, тоді вам до перегляду рекомендую це відео. Поки приготувалось це м'ясо, рідні всі позбігались на запах. Давайте готувати! М'ясо кролика у мене було попередньо замочене в холодній підсоленій воді приблизно шість-вісім годин. Далі я злила воду, а тепер кожен шматочок м'яса просушуємо паперовим рушничком. На добре розігріту сковорідку з олією викладаємо шматочки м'яса. Кришкою не накриваємо та на досить великому вогні обсмажуємо м'ясо до золотистої скоринки. Перевертаємо та смажимо з іншого боку. Поки м'ясо обсмажується, підготуємо цибулю та моркву. Очищену цибулю потрібно нарізати півкільцями. Моркву нарізаємо також півкільцями або ж кільцями за бажанням. А далі обсмажене м'ясо виймаємо на окрему тарілку. І не змінюючи олію в сковороді, викладаємо туди моркву та цибулю. І протушковуємо приблизно три-п'ять хвилин. При цьому не забуваємо помішувати. Далі до м'яса додаємо сіль, мелений перець та паприку. Рекомендую використовувати саме паприку, вона дає особливого аромату м'ясу. І ось так кожен шматочок натираємо спеціями. Перевертаємо м'ясо та повторюємо також з іншого боку. В окремій посудині з'єднуємо сметану та воду і добре перемішуємо. Сметану я використовую жирністю двадцять відсотків, можна також замінити на вершки. Для випікання я підготувала ось таку глибоку скляну форму. На дно форми в якості подушки викладаємо обсмажені моркву та цибулю. Зверху викладаємо шматочки кролика та заливаємо це все розведеною з водою сметаною. Рідини потрібно стільки, щоб майже повністю м'ясо було нею покрите. Накриваємо форму кришкою та випікаємо при температурі сто вісімдесят — двісті градусів годину-півтори. Час розраховуйте самостійно, залежить від жорсткості вашого м'яса. Якщо хочете, щоб м'ясо гарно підрум'янилось, на останніх десять-п'ятнадцять хвилин кришку потрібно відкрити. Зверху посипаємо улюбленою зеленню та смакуємо. Вже неодноразово переконуюсь, що за цим рецептом м'ясо кролика виходить найсмачнішим. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Смачного!